В общем, показую вид до. Знімаю вигляд. Цей трошки коротший. Цей 4,5 метри. Той був 6 метрів. І цей без багажника спереді. Він, по ідеї, б тут би б став би. Отак. Отут. От зверху в нас рубероїд просмолений. От так він виглядає. Досить непогано. Ну, непогано. Досить непогано. Трошки свіжіший, чим той, що був на німцях. Замок такий блатняцький, о, сквозний. Ну, як обично, що ж тут сказати. Добре, що хоч цим герметиком промазаний. Ну, коротше, якось так. Оце важко буде здиратися, блін. Це треба було білим скотчем ліпити. Бо це і так і знаки може і остатись. В общем, зараз напишемо список. О, тут навіть десь є мох в деяких частинах. <laughs> Зараз напишемо список і відео після. Будемо думати. Багажник став, тобі ж холодильник. Ось так він виглядає.